Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму YouTube каналі. Тут я показую, як можна підзаробити гроші в інтернеті. Способів є дуже багато. Ось, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні розповім вам про один цікавий проект, називається він chainopera. Розповім, як на цьому кожен з вас може заробити. Ось у мене є свій Telegram-канал, туди я виставляю всі актуальні способи, тому обов'язково теж підпишіться. Посилання в описі під цим відео. Буквально вчора я виставив допис, що я відпрацьовую проект, який називається chainopera. У мене вже є 1500 поінтів. Зараз поясню, як кожен з вас теж може відпрацювати цей проект і в майбутньому отримати токени цього проекту. Я думаю, всі розуміють, що за AI майбутнє, тобто багато проєктів розвивається і багато криптопроєктів створюють якісь цікаві там проекти, пов'язані з AI. Переходимо в Telegram, в описі є посилання. І в актуальних способах є 20-й спосіб, отримуємо токени AI, натискаємо і бачимо детальний допис. Ну і також посилання на цей сайт я залишу теж в описі. Переходимо на цей сайт chainopera. Далі тут потрібно авторизуватися через свій гаманець, тобто гаманець можна створити дуже швидко. Можна використовувати просто гаманець від якоїсь біржі, там, наприклад, Binance, OKX, я використовую гаманець від OKX. Тобто тут просто авторизуємося через свій гаманець, який у вас є. Після того, як ми приєднали свій гаманець, далі ми можемо отримати ось ці поінти, і ці поінти потім конвертуються в токен проекту. Перше, що ми робимо, ось ми приєднуємося до соцмереж цього проекту, підписуємось на їх Twitter, підписуємось на Discord, далі підписуємось на Telegram-канал, тобто за це ми отримаємо вже 60 поінтів. Ну і далі кожен день потрібно заходити і просто проходити чек-ін. Тобто, як бачите, я вже 10 днів пройшов, тобто надсилати транзакцію з гаманця, який ви приєднали. Транзакція коштує приблизно 0,03 долара. Тобто для того, щоб кожен день проходити цей чек-ін, вам потрібно десь витратити 1 долар. 1 долар за місяць. Тобто це взагалі копійки, при тому, що ви отримаєте дуже багато поінтів, які конвертуються в токен цього проекту. Кожен день заходимо, натискаємо сюди, обираємо BNB і натискаємо чек-ін. Далі у вас в гаманці з'явиться ось таке повідомлення, тобто потрібно просто надіслати цю транзакцію. Як бачите, вона коштує 0,03 долара, це взагалі копійки. Натискаємо підтвердити. Ось, як бачите, я пройшов чек-ін і отримав іще поінти. Тобто кожен день потрібно просто не пропускати, заходити, витрачати це по 0,03 долара, щоб проходити чек-ін. Ну і загалом таким чином фармити ці поінти. Тобто дивіться, я приєднав гаманець від OKX, ви можете приєднати будь-який інший гаманець, там Trust Wallet, MetaMask або від будь-якої іншої біржі. Тобто просто на цей гаманець закидую мінімум 1 долар в монеті BNB, в мережі BNB Chain і все. Тобто за місяць вам реально там 1 долара вистачить, щоб все це кожен день робити. Тобто таким чином ми кожен день заходимо сюди, проходимо чек-ін, не пропускайте дні, як бачите, кожного дня тут нараховується більше і більше поінтів. Також, друзі, тут нижче можете ввести мій реферальний код оцей, якщо він автоматично вам не приєднався, за це ви отримаєте ще поінти безкоштовні. Ну і так кожен день просто фармимо ці поінти, які потім конвертуються в токен цього проекту. Також, друзі, додатково, що ми можемо робити? Натискаємо на бейдж, І, як бачите, тут є дуже багато ще інших завдань. Наприклад, можна отримати 50 балів, взаємодіючи з агентом 3 рази. Отримує максимально 150 балів за день. Тобто у нас просто є три агента, ми їх створюємо і з ними спілкуємося. Спілкуватись можна навіть на українській мові. Тобто просто створюємо якусь активність, інколи спілкуємося з чатом, питаємо якісь питання, ну і фармимо за це поінти. Також при бажанні можете запрошувати своїх друзів, за кожного друга будете отримувати додатково ще 50 поінтів. Друзі, не знаю, скільки ми зможемо заробити на цьому проєкті. Є дуже багато і проєктів, і багато проєктів потребують прям багато вкладень. Тобто багато робити транзакцій потрібно, а цей проєкт прям дуже дешевий. Тобто $1 на місяць цього потрібно витратити, щоб зафармити ці поінти. Тому я рекомендую всім робити, нічого важкого тут немає. Всі посилання в описі під цим відео. Також, друзі, дивіться, в кого є мінімум $100, ось, ви можете відпрацювати ще один проект. Я буквально вчора випустив відео. Кожен може отримати приблизно $200 і плюс $50 за друга. Тобто це приблизно така сума, там плюс-мінус, вона може бути інша, але теж можна залутати доволі непоганий бонус. Тому в кого є якийсь депозит, мінімум там $100, обов'язково подивіться це відео, просто повторіть, тут нічого важкого немає. Ну і потенційно в майбутньому зможете залутати собі приємний бонус. Ну а всі ці актуальні способи ви знайдете у мене в групі. Якщо знайду ще щось цікаве, буду обов'язково викладати. Всі посилання в описі під цим відео.